Перший всеукраїнський семінар зібрав однодумців, а головне практиків реформування житлового господарства саме у Кривому Розі не випадково. Всерйоз зацікавилися досвідом нашого міста двадцять п'ятого червня, після відомого Київського форуму, де це питання набуло вже чітких рис. Як зазначив під час пленарної частини семінару начальник департаменту житлової політики Міністерства житлової політики, регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Сергій Кушнір, сьогодні вже підготовлено ряд законопроєктів задля здійснення перших кроків з реформування цієї сфери.
На сьогоднішній день в блоці Ж К Г першого серпня у нас відбулися деякі зміни. Якщо раніше у нас було окремих шість управлінь департаментів, на сьогоднішній день залишилося три. Це департамент стратегії реформування, управління житлової політики та управління водопровідно-каналізаційного господарства і теплової енергетики об'єднані в один, ну, для того, щоб максимально консолідувати ті проблеми, які є між виробниками, надавачами послуг і споживачами, які здебільшого є багатоквартирні будинки.
У Кривому Розі приватизацією житла і створенням О С Б Б активно почали займатися з початку дев'яностих років минулого століття. Сьогодні в місті діє сто п'ятдесят два об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. По Україні наше місто фактично є лідером у цьому напрямку.
Местная власть ищет э, все возможные способы э, для того, чтобы э, помогать э, самоорганизации населения, для того, чтобы ну, заохочувати население к тому, чтобы они самоорганизовывались. Именно это и есть азы органов местного самоуправления. И когда люди э, собираются и берут на себя ответственность за свое жилье, вот, за то место, где они живут, понимаете, э, не то, что приходят и говорят: а вот у нас не так, и давайте нам что-то делайте.
Форма семінару передбачала не лише акумуляцію вже отриманого досвіду і знань, а й обмін ними.
Вот идет э, много э, вопросов, которые уже вклиниваются и предприниматели, вот, э, и вырастает здоровая конкуренция, в результате которой, э, знаете, если оказывают плохо услуги, значит, э, будут менять того, кто оказывает эти услуги э, некачественно, по мнению именно тех, которые получают эти услуги.
Мери міст, їх заступники, профільні фахівці, управителі О С Б Б, широке коло гостей і в кожного своє бачення та інтерес.
Взагалі проблеми такі ж самі, як і у нас, і у вас, у всіх вони однакові. Ну, чому цікаво, вже ми почули приклад м, гуртожитку.
Як там створили О С Б Б, у нас такої практики ще нема. Ну, а взагалі семінар тільки починається, і я сподіваюся, буде дуже цікаво.
За ініціювання першого в Україні семінару з питань реформування житлового господарства гостям подякував його організатор, президент громадської спілки Асоціація правителів житла Василь Ліман.
Ну, перш за все, ми дуже часто спілкувалися з нашими колегами на всеукраїнських форумах, самих-самих різних круглих столи і так далі. І коли ми розповідали з моєю колегою, з моїм заступником, частіше за все були, коли розповідали про той досвід, ті напрацювання, які є в нашому місті, напрацювання співпраці з органами місцевого самоврядування, як іде фінансування капітальних ремонтів в наших будинках, наскільки у нас розвинутий ринок і розвивається ринок управління житловим фондом в місті. Ви знаєте, ну багато хто не вірив, а дехто даже, ну, дехто, звичайно, скажімо так, по-здоровому заздрив цьому всьому. І от саме із-за цього нам захотілося, тобто ми проявили ініціативу, нашу ініціативу підтримали, і я щиро вдячний, перш за все, Григорію Павловичу Вербицькому, звичайно, меру міста Юрію Григоровичу. І буквально на слідуючий день вже була назначена дата, давайте проведемо такий захід.
Не вийдемо із зали, допоки не вирішимо усіх питань, жартуючи попередив гостей Василь Ліман. Але серйозність намірів виправдана. На Україні одиниці міст, де хоча б трохи розвинута структура О С Б Б.
Это первый семинар, э, который будет проходить э, в в этой программе, то есть э, следующий семинар будет проходить э, по, по, по следующим э, городам Украины, и э, будем ездить, будем ознакомливать всех, как работает Кривой Рог, потому что нам есть чем поделиться. У нас очень много э, программ, которые работают в городе, э, в отличие от других м, э, городов, которые не имеют возможности даже помогать своим О С Б Б э, в- при проведении капитального ремонта. Э, Нету такого, как у нас э, управляющие компании, которые сейчас работают вместо ЖЭКов. Э, Вообще наш город уникальный в своем плане, м, даже хотя бы из-за того, что у нас вот есть э, автоматизированная система «Новаком». Я говорю, когда приезжаешь по другим городам, а я бываю очень часто э, в- по Украине с такими поездками, э, встречаюсь э, на семинарах, встречаемся на форумах э, с председателями О С Б Б, и когда рассказываешь то, что происходит у нас в городе, для всех это непонятно, и многие просто-напросто не верят.
Тамара Деомідова стояла біля витоків створення О С Б Б у Кривому Розі. Каже, що і сьогодні, попри важкі часи, місто допомагає цим неприбутковим організаціям.
Только на этот год э, органы местного самоуправления выделили десять миллионов э, бюджетных средств из городского бюджета для проведения капитальных ремонтов. Э, Сделаны э, проекты, прошли техническую экспертизу. Некоторым получилось в начале года даже э, произвести ремонты, но сейчас, сами понимаете, такое положение в стране, казначейство не очень э, дает деньги, но и тем не менее ремонты все равно выполняются даже вот э, в кредит.
двадцять два роки тому з шістнадцяти мільйонів квадратних метрів житла у місті більше дванадцяти перебували у державній власності. Сьогодні ці ж дванадцять мільйонів – спільна власність. До того ж у Кривому Розі тепер практично відсутнє таке поняття, як державне і комунальне житло. Новий формат роботи – реалізація житлової політики одночасно по декількох напрямках. Перший – робота з О С Б Б.
На нашу думку, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на сьогоднішній день є однією з найпрогресивніших форм управління багатоквартирним житловим будинком. Чому це так важливо і чому ми на це робимо основний акцент? Справа в тому, що дуже багато хто плутає, що О С Б Б – це є форма власності багатоквартирного житлового будинку. Вважає, що О С Б Б лікує від проблем, які були при роботах з так званими ЖЕКами, комунальної форми власності, надає можливість дешевше сплачувати за утримання майна та інше.
Цифри на руках, факти навіч. Із ста п'ятдесяти двох об'єднань співвласників багатоквартирного будинку сто двадцять три мають самостійне правління через свої статутні органи. Решта виконавцями своїх послуг визначила діючих управителів. Про житлово-комунальні підприємства в місті теж вже давно не згадують. В Асоціації управителів житла запевняють, форум у Кривому Розі – перша ластівка. На черзі інші міста України. Адже в планах асоціації підписання меморандуму про співпрацю із європейськими фондами, Міжнародним фондом імені Фрідріха Еберта. Свою зацікавленість до цієї справи виявляє і Європейський банк реконструкції та розвитку. Сподіваємось, це допоможе нашим управителям залучити до важливої сфери кошти вже міжнародних інвесторів.